Продають енергію від сонця. Хмельницький лікувально-діагностичний центр, де на дахах трьох поліклінік встановлені сонячні панелі, один з перших в Україні, що почав продавати надлишки енергії в мережу. Реалізувати це вдалося завдяки статусу активного споживача. Алгоритмами, як його набути, поділились експерти.
В першу чергу, я би сказав, передумова – це розробити технічні завдання на проєктування, розробити П К Д та встановити СЕС.
Отримати статус активного споживача може як комунальне підприємство, так і бюджетна установа. І хоч це непростий процес, українські підприємства доводять – це можливо. Для передачі надлишків енергії у загальну мережу, натомість отримувати компенсацію, власники сонячних електростанцій використовують програму «NetBilling», яка з'явилася в Україні рік тому.
Законодавець наперед передбачив якраз цей NetBilling інструмент як альтернативу зеленому тарифу, щоб продовжити стимулювати, будувати нові потужності зеленої генерації, в першу чергу на приватних домоволодінь, по-друге, на об'єктах соціальної сфери і, по-третє, для О С Б Б, для того, щоб ми мали альтернативу зруйнованій генерації.
Інформація щодо програми «NetBilling» може бути актуальною для сотень закладів охорони здоров'я в Україні, адже на прикладі Хмельницького лікувально-діагностичного центру економічний ефект від СЕС вже помітний.
Заклад, отримавши статус активного споживача, де-факто втричі практично зменшив споживання від мережі, тому що половину приблизно за, замінила сонячна електростанція, а ще частину у вигляді дисконта за продану електроенергію.
До кінця дві тисячі двадцять четвертого року двісті сімдесят медичних закладів планують оснащити сонячними електростанціями, потужність яких складатиме від семи до ста кіловат, що дозволить покрити від двадцяти до сімдесяти відсотків потреб медичного закладу. За розрахунками, загальна економія коштів для цих медзакладів складатиме понад п'ятдесят мільйонів гривень за рік. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».